У рамках програми «Обдарованість» відбулися урочистості із відзначення стипендіатів голови Паланської громади у дві тисячі двадцять четвертому році.
Досягнення в спорті, досягнення в знаннях, в творчості. Якщо ви будете наполегливі, рано чи пізно, крім того, що вас зроблять сильними особистостями, зроблять вас спроможними. І в дійсності гроші, які ви маленькі сьогодні отримаєте фактично з сертифікатами, це ваші гроші, які ви досягли завдяки своїй наполегливості, знанням, майстерності і характеру. То в першу чергу звертайте увагу на свій характер. І так як Білан сказав, не спиняйтесь, тільки вперед.
Цього року відразу дванадцять юнаків та дівчат довели своїми здобутками, що вони найкращі. Владислав Вихватнюк, Синицький ліцей, перше місце, обласний етап олімпіади з інформатики, викладач Дмитро Джога. Владислав Білан, Синицький ліцей, друге місце, обласний етап олімпіади з історії, викладач Ольга Сікачина, друге місце обласного етапу олімпіади з географії, викладач Наталія Джога, Валентин Гнатюк, Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, третє місце, обласний етап Малої академії наук, історія, викладач Любов Бусуйок.
Зазвичай батьки ж хочуть реалізувати в своїх дітях те, що не встигли реалізувати самі. І у ваших успіхах дуже багато роль відіграли ваші батьки. А в когось може бути додатковий хист, але гени теж мають свою роль. Мабуть, ваші наставники про це знають, над цим і працюють.
Катерина Миколаєнко, Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, перше місце, відкритий чемпіонат області із спортивної акробатики, третє місце, відкритий чемпіонат області Черкаси зі спортивної акробатики, друге місце, обласний конкурс «Збережемо первоцвіти». Ангелина Петраш, Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, перше місце, чемпіонат області із шашок, викладач-тренер Володимир Пеюм. Владислав Рахнянський, Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченко, друге місце, чемпіонат області з греко-римської боротьби, тренер Микола Лебідь. Даніїл Питель, Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, третє місце, чемпіонат області з шахів, тренер Сергій Васильєв. Софія Чабан, Центр позашкільної освіти «Артспорт», Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, перше місце, чемпіон у складі команди «Авіон» у чемпіонаті області з волейболу, третє місце в складі команди «Авіон» в всеукраїнському турнірі з волейболу, третє місце в складі команди «Авіон» у відкритому чемпіонаті міста Черкаси, Тренер Віталій Цимбал. Марина Семенюк, Центр позашкільної освіти «Артспорт», Родниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченко, чемпіон, перше місце в складі команди «Авіон» в чемпіонаті області з волейболу, третє місце в складі команди «Авіон» у всеукраїнському турнірі з волейболу, третє місце в складі команди «Авіон» у відкритому чемпіонаті міста Черкаси. Тренер Віталій Цимбал. Лідія Мандриця, Іванівська гімназія, перше місце чемпіонат області із шахів, друге місце чемпіонат області з настільного тенісу, третє місце чемпіонат області з настільного тенісу. Тренери Володимир Сушкета та Сергій Васильєв. Оверчук Марія, Іванівська гімназія, друге місце в обласному турнірі з настільного тенісу, третє місце у чемпіонаті області з настільного тенісу. Тренер Володимир Сушкета. Богдан Шведе, Іванівська гімназія, перше місце у чемпіонаті області із шашок, третє місце у чемпіонаті області із тенісу. Тренери Володимир Сушкета та Володимир Пею. Розмір стипендій становить від п'ятисот до тисячі семисот гривень. Вітаємо переможців та їх наставників.